А, молодець. Відпускай, відпускай сцеплення, сміло. Плавно в кінці відпускай і тоді плавно нажимай на газ. Люкс, супер. Розганяй на третю. Плавно розганяй, набирай плавно накат. Давай, давай, підгазовуй. Плавно підгазовуй. Плавно, не ривками, а підгазовуй. Давай, давай. Давай третю. Відпускай. І плавно давай газу. Плавно давай газу. Молодець. Зупинися. Зупинися.
Зупиняюсь. Так. Зупинився.
Зупинився. Що треба зробити далі?
Поставити на нейтралку.
Так.
Заглушити машину.
Так. І на ручник. Або на передачу. Молодець, умничка. Мамі привіт.